Вітаю вас! У цьому випуску ми розглянемо третю частину теми «Візуальні об'єкти», яка включає розділи «Пам'ятки археології», «Образотворче мистецтво». Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Пам'ятки археології. Браслет з меандровим орнаментом знайдений на Мізінській стоянці епохи пізнього палеоліту, близько 18 тисяч років до нашої ери. Стоянка розташована біля села Мізин Коропського району Чернігівської області. Меандровий орнамент – це орнамент, створений ломаною лінією або спіральними завитками. Для трипільської культури 4-3 тисячоліття до нашої ери характерна високоякісна, часто орнаментована кераміка. Золотий гребінь із кургану Солоха – це витвір давньогрецьких майстрів на скіфську батальну тему, виготовлений, очевидно, на замовлення знатного скіфа. Курган кінця 5-го, початку 4 століття до нашої ери розташований поблизу нинішнього міста Нікополь. Золота пектораль була виготовлена грецькими ювелірами на замовлення знатного скіфа у IV столітті до нашої ери. Знайдена в кургані Товста могила, розташованому поблизу міста Покров Дніпропетровської області. Херсонес був заснований у кінці V століття до нашої ери та існував до кінця XIV століття. Він розташований у межах міста Севастополь. Залишки Херсонесу включені до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Збруцький ідол – це кам'яний стовп IX століття, який, ймовірно, зображає бога Святовида, знайдений біля міста Гусятин на Тернопіллі в річці Збруч у 1848 році. Ікони. Богородиця Оранта, тобто та, що молиться. Характерне зображення Богородиці у молитовній позі з піднятими руками. Мозаїка освячена у 1049 році. Христос Вседержитель, по-грецьки Пантократор. Мозаїка в куполі Софійського собору. Мозаїку виконали візантійські майстри з урахуванням сприйняття зображення глядачами з великої відстані – біля 30 метрів.
Вишгородська ікона Богородиці відома з XII століття. Виконана, можливо, візантійськими майстрами, але, на думку деяких дослідників, написана київським іконописцем Аліпієм. У 1155 році Володимиро-Суздальський князь Андрій Боголюбський, зруйнувавши Вишгород, вивіз ікону до Володимира. І з того часу ця ікона носить назву Володимирська ікона Богородиці. Свенська або Свенсько-Печерська ікона Богородиці, написана Аліпієм Печерським близько 1114 року. Зберігалася у Києво-Печерському монастирі, але з кінця XIII століття вона була перенесена у Брянський Свенський монастир. Холмська ікона Богородиці була написана у XII столітті. На початку XIII століття Данило Галицький перевіз ікону з Києва в засноване ним місто Холм. Дорогобузька ікона Богородиці зберігається в церкві села Дорогобуж на Волині. У XIII столітті це місто було центром Дорогобузького князівства. Ікона святого Юрія Змієборця із села Станилі поблизу Дрогобича була написана у XIV столітті. Ікона Богородиці з пророками з церкви у селі Підгородці написана в кінці XV століття. Ікона перемишлянського майстра Олексія Горошковича «Успіння Богородиці» була написана у 1547 році. Ікона Покров Богородиці з портретом Богдана Хмельницького написана в першій половині XVIII століття. Зображення Богдана Хмельницького справа внизу. Ікона Вознесіння Христове з іконостасу церкви Воздвиження Чесного Хреста монастиря Скит Манявський, написана майстром із Жовкви Йовом Кондзелевичем на початку XVIII століття. Книжкові мініатюри. Мініатюра Євангеліст Лука з Остромированого Євангелія 1056-1057 роки. Остромирове Євангеліє написане київським дяком Григорієм на замовлення новгородського посадника Остромира. Мініатюра «Родина князя Святослава Ярославича» поміщена в ізборнику Чернігівського князя Святослава Ярославича. Ізборник – збірка текстів релігійного і морального характеру, який використовувався для освіти дітей.
Пересопницьке Євангеліє було написане у 1556-1561 роках в Пересопницькому монастирі на Волині на замовлення волинської княгині Анастасії Заславської. Над переписуванням Євангелія працювали Михайло Василієвич з міста Сянок та архімандрит Пересопницького монастиря Григорій. Наводимо мініатюри: Євангеліст Йоанн з Прохором, Євангеліст Матвій та Євангеліст Марко. Гравюри. Євангеліст Лука поміщена в апостолі, надрукованому Іваном Федоровичем у 1574 році. Портрет Петра Конашевича Сагайдачного був поміщений у книзі ректора Київської братської школи Касіяна Саковича «Вірші на жалісний погреб шляхетного рицаря Петра Конашевича Сагайдачного». Портрет Богдана Хмельницького виконаний фламандським гравером Вільгельмом Гондіусом у 1651 році. Гравюру Іван Мазепа серед своїх добрих справ створив ігумен монастиря в Батурині Іван Мігура. Живописні роботи. Портрет князя Криштофа Збаразького, написаний у 1622-1627 роках. Картина художника Василя Тропініна «Дівчина з Поділля», написана на початку 19 століття. Визначним досягненням мистецтва цього періоду стала творчість Тараса Шевченка, який є автором понад тисячі творів різних жанрів. Наводимо зображення картин Тараса Шевченка. Автопортрет, 1840 рік. Катерина, 1842 рік. А також серію офортів з альбому «Живописна Україна», який Шевченко видав у 1844 році. Усього в альбомі поміщено 6 офортів. Офорт – це різновид гравюри, що дозволяє отримувати відтиски з друкарських форм, які попередньо оброблені кислотами. У Києві Видубицький монастир, Судна рада, Старости.
Казка «Солдат і смерть». І нарешті «Дари в Чигирині» 1649 року. Картина Василя Штернберга «Садиба Григорія Степановича Тарновського в Качанівці». Написана у 1837 році. Картина Миколи Пимоненка «Святочне ворожіння» написана у 1888 році. Козаки в степу. Картина художника Сергія Васильківського з циклу картин, присвячених козакам. Написана у 1890 році. Портрет Лесі Українки. Написав художник Іван Труш у 1900 році. Олександр Мурашко. Дівчина в червоному капелюсі. Картина написана у 1902-1903 роках. Картину «Запорожці пишуть листа турецькому султанові» Ілля Репін писав з 1880 по 1891 рік. Писар написаний з Дмитра Яворницького, а атаман Сірко в центрі композиції з люлькою з нащадка козацького роду київського генерал-губернатора генерала Михайла Драгомірова. Еней та його військо. Ілюстрація до Енеїди Івана Котляревського. Написав художник Григорій Нарбут у 1919 році. Літографія «Гуцул з квіткою». Художник Василь Касіян. Літографія – це різновид друкованої графіки, заснований на техніці плоского друку, при якій друкарська фарба під тиском переноситься з плоскої друкованої форми на папір. Естамп «Карпатська мати». Художник Василь Касіян. Естамп – це твір графічного мистецтва, що представляє собою гравюрний або інший відбиток на папері з друкарської форми матриці. Триптих життя. Любов, сім'я, повернення. 1925-1927 роки. Художник Федір Кричевський. Триптих – це витвір мистецтва, який складається з трьох картин чи інших художніх творів, об'єднаних спільною ідеєю. Бій Богуна з Чернецьким під Монастирищем у 1653 році. Художник Микола Самокиш. Картина написана у 1931 році.
Хата в Богданівці. Художник Катерина Білокур. Картина написана у 1955 році. Хліб. Художник Тетяна Яблонська. Картина написана у 1949 році. Гороховий звір. Художник Марія Приймаченко. Картина написана у 1971 році. Отже, третя частина лекції на тему «Візуальні об'єкти. Пам'ятки археології, образотворче мистецтво» завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!